Щасливе дитинство – запорука успішних дорослих. Розпаковуємо сьогодні наш безперечний хіт – дитячий батут koala. Він запакований в таку класну, малу, комфортну коробочку. Це для того, щоб менше платити за доставку. Ми дбаємо про наших клієнтів. Тепер нам залишилося лише надійно закріпити нашу ручку. Для цього у нас є разом з батутом два спеціальних болтики і ключик. Дуже класна штука є у цих батутах. Це такий блокіратор, який ми вставляємо у спеціальний отвір і блокуємо. Тепер, коли ваша дитина буде стрибати, батут не схлопнеться при стрибках назад. І з впевненістю на 100% можемо сказати, що матуся точно зможе скласти цей батут.